Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні ми будемо говорити з вами про комбінаторні задачі. Будемо розбиратися з перестановками. Тобто маємо вияснити, що таке перестановки з n елементів і як використовувати оцю формулу для перестановок при розв'язуванні задач. Так, отже, в комбінаториці перестановки позначають буквою P і записують отак знизу n, тобто перестановки з n елементів, це дорівнює n факторіал. Ну, треба сказати, що таке n факторіал. N факторіал – це є добуток множників, починаючи з 1 і закінчуючи n. Тобто це така от є дія. Ну, наприклад, P з 3 це дорівнює 3 факторіал. N елементів. От вона є тут перед вами. Так, тепер давайте подивимося, як то воно виглядає в задачах. Отже, перша задача така. Учасники шахового турніру грають в залі, де є 8 столів, і треба знайти, скількома способами можна розмістити шахістів, якщо учасники всіх партій відомі. Тобто, вчитуючись текст задачі, ви маєте зрозуміти, що відома пара шахістів, які сідають за один стіл. І таких столів є 8. То для того, щоб знайти, скільки є способів розмістити цих шахістів, якщо пари відомі. Бачите? Отут важливо, що учасники всіх партій відомі, то ви можете застосувати якраз отут перестановки. Тобто це буде P з 8 елементів, і це буде 8 факторіал, і це дорівнює 1 помножити на 2, помножити на 3, на 4, на 5, на 6, на 7 і на 8. Ну, тут нема іншого виходу, як це все порахувати. І тут ну, можна то обчислити, а якщо, може, вам не треба того обчислювати, ну, то так можна і залишити, бо то буде якесь дуже велике число. Ну, то ми того рахувати не будемо. Так, або ви можете собі подумати отак. Якщо ви маєте 8 столів, от ви маєте 8 столів, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 столів, то за перший стіл ви можете посадити одну з 8 пар, за другий вже у вас лишається 7 пар, значить 7 можливих варіантів, за третій 6, далі відповідно 5, 4, 3, 2, 1. І якраз ви маєте оцю дію 8 помножити на 7, на 6, на 5, на 4, на 3, на 2 і на 1. І це є 8 факторіал.
Бачите, можна так, можна так. Добре, тепер подивимося на наступну задачу. Наступна задача така. Скільки різних п'ятицифрових чисел можна скласти з цифр 0, 1, 2, 3, 4, якщо в кожному числі жодна з цифр не повторюється? Так? Отже, яким чином ви можете ту задачу розв'язати? Можна, знову ж таки, користуючись тими крапочками. От дивіться. Отже, ви маєте п'ятицифрове число. Отже, 1, 2, 3, 4, 5. Це є цифри вашого п'ятицифрового числа. То для того, щоб скласти число, п'ятицифрове також, ви на перше місце можете поставити одну з чотирьох цифр. Чому одну з чотирьох? Тому що число не може починатися з нуля. Тобто я маю 4 варіанти. Так, взяла. Тепер на друге місце, якщо ви вже одну цифру забрали, у вас все ж таки ще залишається 4 можливих варіанти. На третє 3, далі 2 і далі 1. Тобто всього варіантів є 4 помножити на 4, помножити на 3, на 2 і на 1. Це я буду мати, треба то обчислити. Це я буду мати, якщо то порахувати, 96 чисел можу скласти. 4 на 4 – 16 і 16 на 6. Тепер дивіться, як використовувати можна було перестановки. Спочатку я порахую, скільки взагалі варіантів є перестановки тих 5 цифр. Тобто P з 5, я порахую, то буде 5 факторіал. Так, тепер далі мені з тих всіх чисел, які я склала, треба виключити ті, котрі починаються з нуля. Тобто 0 я ставлю на перше місце, і тоді в мене залишається перестановка з 4 елементів. P з 4, це буде 4 факторіал. Отже, це є оце перше, це є всі можливі варіанти, а оце друге, це є ті, котрі починаються з нуля. І тоді результат в мене буде P з 5 елементів мінус P з 4 елементів. Тобто це буде 5 факторіал мінус 4 факторіал, і це дорівнює. Отже, 1 на 2 на 3 на 4 на 5 мінус 1 на 2 на 3 на 4. Ну, можна винести за дужки. Оце 1 на 2 на 3 на 4. 1 на 2 на 3 на 4 за дужки. Тоді тут залишається 5 мінус 1. І тепер то треба обчислити. Отже, 2 на 3 2 на 3 то є 6, 6 на 4 – 24. І помножити на 4. Це є тих самих, бачите, 96. От, маємо ту саму відповідь. <clears throat> Який шлях вибрати, ну, то вже мусите самі. Тобто ці задачі, вони потребують, щоб ви в собі виробили такий особистий підхід до тих задач. Вам пропонують вчителі по-різному ті задачі пояснюють. І кожен вважає, що так найкраще, але ви мусите для себе обрати такий найоптимальніший шлях. Так, добре. Тепер наступна задача, така дуже цікава, котра викликає також дуже багато всяких різних суперечок. Отже, звучить так. Скільки різних кілець, що світяться, можна утворити, розмістивши по колу 10 різнокольорових лампочок? І тут є таке зауваження, що кільця вважаються однаковими, якщо порядок слідування кольорів один і той самий. Так, отже, я маю розмістити по колу 10 різнокольорових лампочок. Так? Якщо я по колу їх розміщую, ну, наприклад, я отут спробую намалювати. Значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, трохи в мене вийшло нерівномірно. Так, можна їх понумерувати. От дивіться, я їх візьму, понумерую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, є по колу тих 10 лампочок. Для того, щоб ви бачили різницю, я ще побудую отих 10 лампочок, розміщу в рядочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто я отаких лампочок ще можу мати отак от в рядок. Тепер, якщо би я переставляла оці от лампочки, котрі розміщені в рядок, то тоді би в мене було P з 10 або 10 факторіал. Всіх способів, котрі я би тут могла мати для того, щоб розмістити в рядок 10 різнокольорових лампочок. Тепер я буду їх розміщати по колу. Так, тепер, що тут є дуже такого важливого? Тут пишуть, що кільця вважаються однаковими, якщо порядок слідування кольорів один і той самий. Отут от, оцей кусочок, він фактично тут грає дуже важливу роль. Бачите? Один і той самий. Так, то повертаємося до того моменту, коли ми розмістили отак от лампочки в рядочок, по колу. То я буду мати тоді P з 10, та? Але оскільки оце кільце, якщо я розміщу отак, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, або потім розміщу 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. Тобто оці два варіанти, вони фактично, оці два, вони є однакові з огляду на оцю от умову. І тому результат мусить бути P з 10, так? Але враховуючи оці от однакові множини, то ще треба поділити на 10. І тоді я буду мати 10 факторіал поділити на 10, і то я тоді дістану, оскільки то є від 1 до 10, і ще поділити на 10, то я дістану тоді 9 факторіал. Так, оце буде моя відповідь для оцієї от задачі. Так? Отут така, бачите, а отут зовсім інша, якщо ті лампочки розміщені в рядок. Так, тут завжди є питання до тої задачі про столи, є стіл, розглядають стіл такий прямий, та, є стіл круглий, і от завжди там виникають суперечки, де чи треба ділити на оцю кількість елементів, чи не треба. Ну от я маю от таку от версію, якщо ви маєте якусь іншу, то поділіться зі мною в коментарях. Так, тепер подивимося наступну задачу. Наступна задача є така. 10 груп навчаються в 10 приміщеннях, в 10 розміщених поряд аудиторіях. Скільки існує варіантів розміщення груп по аудиторіях, при яких групи номер 1 і номер 2, тобто отут того важливе, групи номер 1, номер 2 будуть знаходитись у сусідніх аудиторіях. Так. Що тут я маю такого важливого? Отже, я маю 10 груп, так? І розмістити 10 груп в 10 аудиторіях, то я візьму P з 10. Якщо б я не мала тої умови, що групи N1 і N2 знаходяться в сусідніх аудиторіях. Якщо вони N1 і N2, оці дві групи, знаходяться в сусідніх аудиторіях, то я тоді що маю розглянути? От є група N1, N2, так як вони її нумерують, а там ті всі решта, тобто ми її тримаємо отак разом, та? І тоді далі є всі решта, тобто є N3, N4, N5, N6, N7, N8, N9 і N10. Так, то дивіться, то я тут буду мати тоді всього, як я оце от розгляну, оце, то я буду мати тоді 9 елементів. 9 елементів. Так? Отже, я маю знайти ту кількість можливих розміщень, так, щоб N1 і N2 знаходилися в сусідніх аудиторіях. То як я тоді візьму? Я візьму перестановку з 9 елементів, та, бо я N1 і N2 щепила докупи, але ще я можу N1 і N2 переставити, то я ще мушу помножити на перестановку з двох елементів. Тобто я буду мати у відповідь, я буду мати 9 факторіал помножити на 2 факторіал. Оце буде моя відповідь до тої задачі. Так, ну, от таким чином можна міркувати, якщо от вам є ще така додаткова умова. Так, добре. Тепер задача наступна. Кажуть так. З кількома способами можна розставити 4 книжки з алгебри і 3 книжки з геометрії, щоб усі книжки з геометрії стояли підряд. Так, отже, я маю книжки з геометрії, їх є 3, то я маю, наприклад, так, геометрія, геометрія, геометрія. Ми їх тримаємо разом. А далі я ще маю 4 книжки з алгебри. Тобто я ще маю алгебру, алгебру, алгебру і алгебру. Так, і тепер я можу розглянути перестановки. Отут я маю всіх разом 1, 2, 3, 4, 5 елементів. То я буду мати перестановки з 5 елементів. Так, я переставлю, але оті підручники з геометрії я теж можу ще попереставляти, то ще треба помножити на P з 3 елементів. Так, отаку я буду мати відповідь. І тепер, якщо рахувати, то я буду мати 5 факторіал помножити на 3 факторіал. Ну, можете обчислити. То виходить 5 факторіал, то є 120, а 3 факторіал то є 6. І разом є 720 способів. 720 способів. Ото маємо відповідь до тої задачі. Так, то щось така подібна, як була попередня. Так, тепер маю таку, то вже буде остання. Скільки п'ятицифрових чисел можна утворити з цифр 1, 2, 3, 4, 5, так, щоб парні цифри не стояли поруч? Тут важливим є оце, щоб парні цифри не стояли поруч.
Так, подивимося. Отже, п'ятицифрових чисел, взагалі, якщо я би мала отих 5 цифр, то всього п'ятицифрових чисел можна утворити P з 5 способами. Тепер краще би було розглянути спочатку той випадок, коли оці парні цифри стоять поруч. Якщо вони стоять поруч, їх є дві, та, отак вони стоять 2, 4, наприклад, дві циферки. І ще я маю далі цифри 1, 3, 5. От я поставлю крапочки 1, 3, 5, ще я маю циферки. Тобто оці от цифри я тримаю разом. І всього я маю тоді 1, 2, 3, 4 елементи. Та? То я для того, щоб порахувати, скільки таких є способів, щоб цифри 2 і 4 стояли поруч, то я мушу взяти перестановку з 4 елементів і помножити ще на перестановку з 2 елементів, бо 2 і 4 теж мушу переставити, можу переставляти. Отже, оцей от варіант, то є всі можливі кількість тих способів утворення тих п'ятицифрових чисел, якщо 2 і 4 стоять поруч. А нам треба, щоб вони не стояли поруч. Ну, то треба P з 5 відняти P з 4 помножити на P з 2. Так, то треба тепер то порахувати. P з 5 то є 5 факторіал, мінус P з 4 4 факторіал і помножити на 2 факторіал. І тепер порахуємо. Отже, 1 на 2 на 3 на 4 на 5, мінус 1 на 2 на 3 на 4 і ще на 1 на 2. Так, і як це все порахувати, то є 2 на 3 6 і на 20 це є 120. І відняти, тут давайте порахуємо, скільки тут є. 2 на 3 6 і 6 на 8 48. 48. То я дістану 72 таких числа можна утворити так, щоб парні цифри не стояли поруч. От, маєте. Тобто ми розглянули такі базові задачі. Далі в наступному відеоуроці ми подивимося з вами задачі на комбінації і на розміщення. І потім в наступних відеоуроках, я думаю, що ми розглянемо різні задачі такі в переміжку, щоб ви розуміли, де треба що вибрати, після того, як ви зрозумієте, що таке перестановки, розміщення і комбінації. І тоді ви вже успішно зможете справлятися, я думаю, з тими комбінаторними задачами. А далі нас ще не забудьте, що чекає теорія ймовірностей. Так, ну, тому пишіть в коментарях, не забудьте підписатися на канал і до зустрічі!